Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам наш продуктовий кошик, бо в Польщі зараз 3 дні будуть вихідні, і ми закупили продукти. Ось, що тут у нас? Вівсяна каша, 2 пачки, мука тут є спеціальна для кексів, тортів та мука для хліба, така вона інший тип. Ось тут цукор, каша манна 2 пачки, яйця,
Бросаешь, ну смотри. Ну смотри, давай там. Ничего там нет?
йогурти, малий любить такі, творожний сир, звичайний сир в шматку, моцарелла, буду робити салат, помідорки черрі теж для цього салату, якщо все піде по плану. Такий мікс салату, дуже зручно, коли дві маленьких пачки і він не зіпсується. Картопля, помідори малинові, такі вони рожеві, помаранчі, апельсини, банани, хліб нарізаний тостерний та звичайний смачний хліб.
А смотри, что у меня
Що тут ще в нас? Ізюм. Хочу зробити кекс, але побачимо. Кокосова олія. Я роблю на ній сирники жарю. Мені подобається. Кава. Не знаю, для чого чоловік купив. Ми таку не п'ємо. Какао це теж для кексу. Бачимо.
Бу-бу.
Джеми.
Давай ежика соберем.
Який абрикосовий та полуничний. Креветки. Це заморожені. Це теж для салату.
Слушай, а мы книжку, хочешь книжку посмотреть?
Бікон, так? Бочок тут.
Оп, хоп, топ, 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 топ.
Такі нарізані пластри бікону. Це я буду робити з філе куриним, таким з курячим філе, такі рулетики. І ну, буду робити такі рулетики: філе куряче, бочок, це бікон, так? І всередині творожний сир. Ковбаска, салямі фует.
Вино біле сухе, ноги з качки. Так? Дуже смачні в Бідрьонці ці ноги, але вони і не дешеві. Що ще в нас тут? Кекс. Зараз в них на Різдво такі продаються. Але я хотіла сама спекти, ну, чоловік такий кекс купив. Пакети для сміття та серветки. 4 пачки. І все в нас вийшло 379 злотих 67 грош.
О, карта, смотри.
Ну, такий немаленький чек. Раніше продукти, звичайно, дешевше коштували. Тут не так вже й багато всього, а такий чек великий.
А, ну куда ты пошла? Смотри, что у меня есть.
Ось. Ми вирішили розрізати цей кекс та сьогодні одразу його спробувати.
Вниз тут садиться?
Дуже схоже, так, справді, на нашу Пасху. Ну, зараз тобі дам. Трошки. Зараз будемо робити чай або каву і будемо пробувати. Так, ти вже дуже хочеш спробувати? Зараз я тобі дам, зараз. Будемо сідати, давай будемо сідати, добре?
Смачно. Така вона не суха, не сухий кекс. І смачний. Багато родзинок. Аж вологий такий. Що нам тут приїхало? Така надставка на шафу. Зараз ми будемо збирати і покажу, на яку шафу. Ось на цю шафу будемо робити надставку. Тобто наша шафа буде більше, вище. І можна буде те, що там просто лежить на шафі, сховати. І взагалі хочу в цю надставку багато чого положити, ну, покласти документи там різні, або такі речі, до котрих малий не повинен добиратися. Тому зараз будемо складати. Це наша спальня. Спальня така невелика, та ще в нас ліжко 2 на 2 метри. Тому використовуємо як можемо місце для зберігання. Тут ще в нас малий спить, але він не завжди спить в своєму ліжку. Я б навіть сказала, дуже рідко. Він ще поки спить з нами.
Все, наша надставка, така вона велика, я щось думала, що менше буде. Багато чого я зможу сюди вмістити. Зараз будемо прикручувати, точніше, чоловік буде прикручувати, а я буду контролювати. Ну ось, дівчата, який в нас вийшов кінечний результат. І що? Подивіться, як я тупанула. О, я замовила трохи не той колір. В нас шафа темніша, а я замовила таку світлішу надставку, але під колір наших дверей. І ще така проблемка, <laughs> що тут чоловік вже намагався випрямити, але щось тут пішло не так. Не знаю, може, коли я вже все покладу до шафи речі, то ця проблема зникне, я сподіваюся. Зараз буду загружати, так би мовити. Чоловіку приїхала посилочка від роботи, подарунок такий на Новий рік, Різдво. Це посилка з Німеччини, тому тут все німецьке. Що це? Печиво різдвяне, цукерки марципанові, я так розумію. Листівка, мабуть, тут побажання. Блокнот чи календар, не знаю, щоденник, може, щотижневик. Що це ще в нас? Ще якісь цукерки німецькі. Та ще. Ну, коротше, солодощів багато. Бутилка така для води. Та ще печиво. Що в нас тут відбувається? Обережно, Міша, обережно. Такі в нас вечірні ігри братів. Ну, все, на сьогодні я буду закінчувати своє відео. Побачимось дуже скоро.